Всім привіт! Сьогодні тридцять перше травня, а це означає, що ще шість днів і буде рівно рік, як помер мій дідусь. І я хотів би записати таке от відео, розказати чуть-чуть про мого дідуся. Звісно, багато не вийде, тому що <laughs> не хватить пам'яті на всьому світі, щоб розказувати про мого дідуся. Але так коротко все-таки щось та й розкажу. Я не просто так порозкладав тут ці електродвигуни. Хотів поділитися з вами ще тим, який мій дідусь був майстер на всі руки. Він любив багато речей робити власними руками. Оце газонокосарка. Її можна купити в магазині за пару тисяч і взагалі не паритись. Але моєму дідусеві це було не цікаво, і він мав багато електродвигунів, так як він працював багато років на ремонтно-механічному заводі, він був майстром в цеху. І, ну, самі розумієте, що, будучи майстром в цеху, можна було дістати дуже багато різного інструменту, там електродів, двигунів електричних і багато-багато всього. І ось він мав багато електродвигунів і робив з них різні такі от штуки. Оце, от, до прикладу, газонокосарка. Потім я покажу, як вона працює в дії. Вона абсолютно робоча, вона стриже траву нічим не гірше, як куплена в магазині дорога косарка. Електродвигун він чіпляв на такі платформи. Тут два ножі, воно розкручується і косить траву, як звичайна газонокосарка. Дуже цікава штука. Сам факт того, що це зробив мій дідусь повністю власними руками від А до Я, додає такої якоїсь душевності цим предметам. І я їх не буду викидати, буду ними користуватися. Думаю, дідусь був би дуже радий і тільки за те, щоб я продовжував користуватися цим всім, що він робив. Це станки, тут а, проста шкурка, щоб щось собі зашкурювати. Тут а, теж камінь, не можна гострити, щось підточувати. Ці всі дерев'яні платформи, це все чіпляв дідусь вручну, прикручував собі. Тут можна регулювати висоту, вище, нижче, менше. Це дуже класні штуки, які можуть бути в нагоді. Насправді цих речей, які робив мій дідусь, набагато більше. Там були соковижималки. І ці всі речі я ще поки не знайшов. Ну, соковижималку я знайшов. Там вона була в розібраному стані, тобто мотор був від'єднаний від того, і я сам його не складу ніяк. Тому Мотор, сам електродвигун я залишив, а все це причандаля до соковижималки викинув, тому що, окрім мого дідуся, це вже ніхто не скрутить. Там стільки з'єднань того всього, про це знав тільки мій дідусь. І багато ще таких різних речей, які, ну, прийшлось викинути, тому що вони були в розібраному стані або не в робочому стані, а можливо в робочому просто я не скумекав, як воно там має працювати, щоб його підключити. Ось. Ну, ті речі, які я зумів зрозуміти, як вони працюють, як це зробити, я залишив і буду в подальшому користуватися ними. Коли помер мій дідусь, я ще перебував в армії на службі. Я якраз тоді був на полігоні. Це був обід чи після обіду, я вже так точно не пригадую, вроді після обіду. Дзвонить до мене хрещена і каже мені, що Арсен, наш дідусь, помер. І, чесно, я просто ніби десь вилетів з цього світу. Взагалі, я не... Все так перекрутилося в голові, як помер. Я ще, в смислі помер дідусь? Ну, він не міг померти. Як мій дідусь міг померти? І так боляче стало, просто не передати. Я, напевно, десь до години часу взагалі не міг прийти толком до тями. Я зразу ж, ну, само собою, як тільки хресна мені це сказала, вона каже, що треба, щоб ти сказав, ну, командиру роти, щоб там через командира батальйону, то все вирішили, щоб тебе відпустили на похорони. А я ще й був на полігоні, тобто не в частині. Але, ну, з цим проблем взагалі не було. Я спочатку сказав начальнику полігона, потім подзвонив до свого командира роти, це все швидко вирішилось, і на другий день я вже їхав додому на похорон. Дідусь помер шостого числа, а хоронили його сьомого на наступний день. І сьомого числа я якраз приїхав на похорон, все встиг. Не очікував я, що взагалі мій дідусь колись помре, правда, отак от не віриш, не, не думаєш про те, що твої такі близькі, рідні люди можуть колись померти. Не готуєшся до цього. І я був не готовим втратити дідуся, та ще й будучи в армії, наскільки це просто для мене так, ну, мій дідусь так хотів ще зустріти мене, дочекатися. Він постійно, ми говорили з ним по телефоні майже кожного дня. І він завжди казав мені: нічого, нічого, ще скоро, і тебе відпустять, і ми зустрінемось. Ми обговорювали, як будемо їздити на рибалки.
Щось робити вдома, на дачу їздити, відпочивати просто. Блін, стільки планів було, просто не передати. І так все в один день просто зруйнувалося. Я втратив одну з найближчих і найдорожчих мені людей, тому що мій дідусь виховував мене з шести років. Він був мені як батько. Він був мені батьком, якщо так точно сказати. І так хотів мене ще дочекатися з армії, щоб я вернувся. І не, не хватило часу. Останній раз я бачив живим свого дідуся у відпустці. Це було в жовтні двадцять першого року. Це була моя перша відпустка на рік служби в армії. Хто не знає, загалом я прослужив три з половиною роки в армії. Мав відслужити півтори, але так як війна почалася, нас не відпустили, я переслужив ще два роки. Загалом вийшло три з половиною. От моя перша відпустка на рік служби. І це був крайній раз, це був останній раз, коли я бачив вживу свого дідуся. Після того так і не вийшло зустрітися. А вже пройшов час, і мій дідусь почав себе погано почувати, і він вже і не міг приїхати до мене, ну, щоб відвідати, наприклад, до мене, там, щоб привезла хрещена з дядьком. Тому що йому було, йому дуже тяжко ходити, він не міг багато ходити, там буквально, може, до пів кілометра він проходив, вже в нього віддишка, серце, тиск, аритмія, якщо я не помиляюся. Він пив, ну, таблетки кидав під язик, нітрогліцерин. От, ну, дуже тяжко йому було вже рухатись, переважно він нікуди не ходив і просто був вдома. Но те, що він, ну, ніякого натяку на те, що він має померти, не було. Все це сталося дуже неочікувано. Вже он майже рік пройшов, і по сьогоднішній день згадую дідуся, то, що тут все. Все, що тут на подвір'ї, тут все нагадує дідуся, тому що тут все зроблено його руками. І куди не зайди, куди не подивись, це все робив мій дідусь. Всюди ці спогади і постійно сльози на очі навертаються, тому що пригадуєш, дуже багато було позитивних моментів. Мій дідусь навчив мене їздити на ровері, на машині, навчив мене плавати. Дідусь навчив мене рибалити, тому що з дитинства завжди брав мене на рибалку, і це від нього я перейняв таку любов до риболовлі. От якби не дідусь, хто зна, чи ловив би я рибу. Тому більшість того, чим я займаюся, якби мої найулюбленіші хобі, це те, що я перейняв від дідуся, те, що він мене навчив.
За що я йому дуже вдячний, от, безмежно. Мій дідусь мене дуже сильно любив. Я навіть не знаю, <laughs> чи можна так любити когось, як любив не мій дідусь. Я всім бажаю мати таких рідних, щоб вони любили вас так, як мене любив мій дідусь. Він виховував мене, виховував, щоб я був нормальною, доброю, адекватною, спокійною людиною. Бажав мені тільки найкращого і готовий був просто віддати своє життя за мене. Він не один раз мені казав, що якби прийшлося лягти під хірургічний стіл заради твого життя, я би це зробив, не вагаючись. Зараз покажу сарай мого дідуся. Якщо можна так назвати, це його офіс. В цьому місці він проводив найбільше свого часу. Він тут щось завжди лагодив, майстрував. Ось таке місце. Поки що антуражне. Тут все так, як і було, так і є. Ну, окрім цих безпорядків на столі, тому що тут був порядок завжди, але зараз тут понаскладувалось цього всього. В найближчому майбутньому я планую тут повністю все перебрати, поскладати, гарно все, що зайве і не потрібне, якесь сміття повикидати. І тут буде порядок. Ось таке місце. Тут дуже багато речей, всяких валіз, коробочок, чого тут тільки немає. Повно інструменту, якого тільки хочеш. Це ще, ще один станок. Ну, це хороший станок. Дідусь його тут причепив намертво. Він ним найчастіше користувався. От, навіть його можна попробувати увімкнути. Ага, знайшов. Ось. Ось так. Оп. І, якщо я не помиляюсь, чорна кнопка пуск. Воно набирає оберти. І от тепер вже працює на, на максимум.
Ну, це страшний станок. Чесно кажучи, блін, біля нього страшно стояти, коли він працює, тому що ці камені, вони мають здатність тріскати, і тоді камінь просто вилітає в якусь сторін і може прямо в живіт залетіти, в груди. Не знаю, дідусь все життя працював на цих станках, і, ну, і йому нічого не, не було, але він мені не дозволяв підходити так близько стояти, коли цей станок працював, тому що казав, що це небезпечно. В нього на роботі був випадок, коли станок, якийсь там дуже потужний, на шістнадцять тисяч обертів, вони його включили, і камінь тріснув, і полетів в стіну, а на стіні був е, портрет Леніна чи Сталіна, я вже точно не пам'ятаю, і прямо в обличчя залетів, чітко залетів і застряг в бетонній стіні. Тобто пробив бетонну стіну і, ну, це жесть. Страшна штука. Ну, цей станок, звісно, не має стільки обертів, я не знаю, тут пару тисяч, мабуть, не більше, але той, що був там на заводі в них, то був серйозний станок. Тузя, Туська, ти теж сумуєш за своїм господарем, так? Ех, тяжко тут знаходитись, дуже тяжко. Ще покажу, тут в дідуся є отака дрелька класна, дуже потужна. Теж він десь з заводу, ну не з заводу, то ну, ремонтно-механічного заводу, чи що то було. Її дістав. Це теж все повністю дідусь руками робив, він зварював, гнув ці ножі, приварював це все. І так між рядками ти проходиш, і воно траву зрізає, от, і спушує землю. Оце сварка теж мого дідуся. В нього раніше була ще більша і ще потужніша. Та сварка, щоб ви розуміли, коли дідусь варив, то в хаті потрібно було все виключити повністю і нічим не користуватися, тому що там просто вибивали пробки, <laughs> коли дідусь нею варив. Я не знаю, скільки вона тягнула електрики, але щочик, напевно, взлітав просто в космос. А потім він поміняв на таку, вона менш потужна. Я, правда, не знаю, як нею користуватися. Може, колись дійду до цього, розберуся і навчуся. Ще там далі я поставив. Тут під мішками є компресор такий незвичний, сабдеповський. Тоже класний, він працює, я його провіряв. Все з ним добре.
Ось це гараж мого дідуся і його машина. Вона повністю в робочому стані. Вона запускається, вона їздить. Вже вся в пилюці. Шістерка. Чорнушка дідусь її називав. Він дуже любив цю машину. Більше десяти років він на ній проїздив, якщо я не помиляюся, а може й більше. А перед тим в нього був Запорожець дев'ятсот шістдесят восьмий М. Тут ще навіть речі залишились мого дідуся в машині, ніхто їх не трогав. О, такі собачки там на аптеці. Ще коли в мого дідуся був Запорожець, то він брав мене на коліна і давав мені покрутити кермо. А сам же там газував, вижимав щеплення. А потім, коли вже Запорожця продав, в того Запорожця така сумна доля, його купили, щоб возити ним цеглу зі стройки. Ну, красти цеглу на стройці. Там той мужик, який купив, він так завантажував причіп і чіпляв той причіп до Запорожця, що Запорожець на диби їхав. На повному серйозі. Там у Запорожця мотор ззаді, і він ще до півтони причіп навантажував. Запорожець реально їхав на диби. І так він ним тягав, тягав, і той зазік, ну, не витримав він такої жорстокості. І його здали на металолом. А навчився їздити я вже от іменно що сам за кермом, то на цій машині. Це та машина, на якій мене навчив їздити дідусь. Я дуже добре пам'ятаю ті часи, коли спочатку я вчився на дачі, а потім дідусь давав мені і по трасі трохи їхати. Така ностальгія просто вам не передати. Стільки спогадів всього. І не можу повірити, що цього більше ніколи не буде. Цінуйте своїх рідних, бережіть їх, поки вони живі. Ніколи не знаєш, що буде завтра. І Можеш дуже гірко шкодувати, якщо зробиш щось не так, накричиш, посваришся. Любіть, бережіть і цінуйте рідних. Не страдайте фігньою, закрийте цю гординю. От. Ясне діло, що в них погляди не такі, як в нас, особливо в старших дідусів, бабусів. Так. Ну, це треба зрозуміти. Вони жили в зовсім інший період часу. Тоді для них це було нормально. Тепер для нас те, що колись було в них, є ненормально, і ми реагуємо на це дико. От. Хоча це неправильно. Кожні люди живуть в свою епоху, в свій час. І це треба розуміти, от, і сприймати нормально. Я теж не завжди можу сприйняти от те, що мені говорить бабуся. Для мене те, що вона говорить, от інколи є таким диким. От, але потрібно сприймати це і не звертати увагу. І розуміти, що це старша людина, яка прожила в три рази більше за тебе. І вона так жила раніше, так було нормально. Тепер змінилося, але для її свідомості тяжко, тяжко, ну, усвідомити, що зараз вже не так. Тому будьте нормальними, любіть рідних, добра вам. Дуже багато речей залишив мій дідусь. Стільки інструменту, просто тьма, правда, то інструменту хватить на все життя. Ключі, а болтів, шайб, гайок, просто нескінченна кількість. Я не знаю, чи їх би мої діти і внуки використали за все своє життя. Дуже багато всього. Дуже шкода, що війна і армія забрала в мене можливість провести ці останні роки з моїм дідусем. Якось так все получилось неправильно. Не зміг я побути з дідусем в ці останні роки. І дідусь так чекав на мене, чекав. І, на жаль, не дочекався. Дуже прикро від цього, дуже. Чому так сталося, я не знаю. Я безмежно вдячний дідусеві за все, чого він мене навчив. Просто безмежно. Я його дуже сильно люблю і, і ніколи не забуду. Це був мій батько. Тому так. Дякую, що подивилися це відео. От, я хотів поділитися з вами, розказати про мого дідуся, тому що про таку людину мають знати, от, що така була людина на світі, хороша, добра. Бажаю вам всім мати таких рідних і близьких, як мій дідусь. І тоді у вас точно все буде добре. До зустрічі. Па-па.